Слава Богу! Я думаю так, що ви не будете жаліти, що сьогодні приїхали, прийшли в цей зал. Якщо ми були уважні, то ми сьогодні почули багато Слова Божого. І, знаєте, в життю нашому, в земному життю, ми часто працюємо, і у нас є інструмент, є вила і є граблі. Вилами ми можемо розкидати, правда? Вилами часто можна і поколити друг друга. Коли ми приходимо на служіння, слухаємо Слово Боже, то ми теж в духовному значенні, кажу я, ми теж маємо вила і ми маємо граблі. Вилами ми можемо розкинути, а то тому слово підходить, а то тому слову я добра, я щира, я свята. А граблями ми можемо собі назгрибати, правда? То мені слово, то мені треба поправити, то мені в цьому треба покаятись. То я би хотів би, щоб ми цей ранок були уважні, щоб ми сьогодні назгрибали собі в серце своє. Є написано в Слові Божому, що більше над усе хранимого, що ти храниш, бережеш, то бережи твоє серце. Амінь. Бо в твоєму серці є що-то дорогоцінне, там є істочники життя. Я перед молитвою нам прочитаю віршик 1 книга Псалмів 33, 9. Слова такі. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь. Слава Богу! Скуштуйте і, каже, побачите тоді, який добрий ваш Господь. Бог наш – це є наш Творець. Бог – це є особа. І, друзі, оказується, що Бога нашого можна попробувати. Бога можна скуштувати.
Може, ви думаєте, як можна його попробувати? Знаєте, є джерела різні і є разна вода. І люди порою кажуть, в тому джерелові є добра вода. Є добра вода, в неї є смак. І як би ви мене не переконували, да, що добра там вода, но якщо я лічно попробую, якщо я попробую воду, скуштую, то я буду знати її смак. Чи не так? Я буду знати смак води. Так само, друзі, нашого Бога, який живе на небі, його можна на цій землі скуштувати. І Давид каже такі слова, що каже, скуштуйте. І каже, тоді побачите, який добрий Господь. Як можна скуштувати Бога? Перша думка, Бог хоче, друзі, щоб ми лічно зустрілися з нашим Богом. Щоб ми лічно зустрілися з Богом. Щоб ми пережили народження згори. Може, ви не знаєте таке, що таке народитися із гори? Друзі, це мати лічні відносини з Богом. Лічно зустрітися з Богом. Люди можуть роками чути про Бога. Люди можуть читати Біблію. Люди можуть молитися, пісні слухати, приходити в служіння. Но люди можуть далеко бути від Бога. Люди можуть на відстані бути від Бога, тільки чути про Нього, тільки знати про Нього. Но лічно Його в життю людина може пережити. Слава Богу! Щоби скуштувати Бога, треба зустрітися з Ним. Треба мати з Ним зустріч. Є сьогодні різні зустрічі, друзі. Люди сьогодні готуються до зустрічей. Люди сьогодні готуються до дні народження свого. Готуються. Но людина може лічно в своєму життю зустрітися з Богом і пережити по-особливому зустріч з Ним. Та людина, яка щиро покається, та людина, яка лічно зустрінеться з Богом, то перше, що в неї міняється характер. Амінь. У неї міняється характер. Багато сьогодні людей кажуть, то в мене такий характер, І списують на свій характер. Кажуть, то в мене такий характер, як у мами моєї. То в мене такий характер, як батька мого. Но людина, коли зустрінеться з Богом, то у неї міняється характер. У неї характер стає добрий, слава Богу. У неї характер стає м'який. І людина тоді вже і не кричить, і не сердиться, і не обіжається, тому що людина пережила зустріч із Богом. Скуштуйте і побачите, який добрий Бог. Друге, щоби Бога попробувати, знаєте, треба себе берегти. Хранити себе. Є написані в Біблії такі слова, що та людина, яка народжена із гори, то вона себе береже. Вона себе хранить. І каже, і лукавий ворог не касається людини тієї. Та людина, яка має чисте серце, та людина, яка себе береже, хранить себе, то в неї є чисте серце. Та із людиною тією легко говорити. Вона є добра, щира, вона себе береже від зла. Колись я був в Закарпатті, там є багато овечок. І я замітив таку річ, що є такий рід овечок, дощ пішов, бачу калюжі великі, і ці овечки, білі овечки, вони не лізуть в калюжу. Вони не йдуть в цю калюжу. Но вони сотворені так, що вони минають цю калюжу. Овечка, вона боїться замазатися. Овечка боїться замазатися, вона себе береже. Ми, люди, подібні до овечки, можемо бути. І та людина, яка пережила зустріч з Богом, то вона, знаєте, вона далеко минає гріх. Амінь. Вона далеко втікає від гріха. Тому що гріх, він має силу замазати людину. Гріх, він має силу замазати совість. Но та людина, яка скуштувала, який добрий Бог, вона себе береже. Вона себе хранить. Друзі, я вас дуже прошу, читайте Слово Боже. У кожного з вас, я вірю, що у вас є Євангелія. Я вірю, що у вас є Біблія. І Біблія, вона може лежати у нашому дому. Но Біблія, вона може лежати у нашому серці. Но її треба читати, треба вникати в Слово Боже. Якщо ви полюбите читати Слово Боже, ви будете мати силу. Ви будете мати силу боротися із гріхом. І ви попробуйте, який добрий ваш Бог. Перше, щоб скуштувати Бога, треба лічно пережити з ним зустріч. Це народження із гори. Друге, щоб попробувати, який добрий Бог, треба отримати дар Святого Духа. Слава Богу! Може, ви не знаєте, що таке дар Святого Духа? Може, ви не знаєте, що таке хрещення Духом Святим? Но є написано в Євангелії, що ті люди, які народження згори отримали, то вони будуть хрещені Святим Духом. І ми читаємо, що на апостолів в день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий. Дух Святий – це лічність. Дух Святий – це третє божество, це лічність, це святість. І Дух Святий, Він сходить на людей тих, які шукають Бога, які прагнуть Духа Святого. Дух Святий, Він дає силу нам жити свято. І дуже добре, друзі, якщо ви вірите в Бога живого, якщо ви щиро покаялися, якщо ви хочете, щоб життя ваше перемінилось, просіть, ревнуйте, щоб Дух Святий зійшов на вас. Щоб Дух Святий зійшов на вас. Ви будете другими людьми. Ви будете мати силу від Святого Духа. І Дух Святий, Він буде руководити життям вашим. Ви будете бачити переміну у життю вашому. Третє, щоб попробувати, який добрий Бог, це старатися щиро служити нашому Богу. Слава Йому! Щиро служити Богу. Що це таке значить служити Богу? Це значить взяти на себе ярмо Христа. Ісус Христос сказав, що каже, прийдіть до мене, усі втомлені і знеможені, і каже, і я заспокою вас. І каже, візьміть на себе ярмо моє. Тобто відповідальність людина повинна взяти, щиро старатися Богу служити. Знаєте, служити Богу – це не тільки прийти в служіння і слухати Слово Боже, а служити Богу – це старатися робити добро людям. Слава Богу!
Це старатися робити людям добро. І я думаю, що на сьогоднішній день ми живемо в такій країні, де люди сьогодні як ніколи добра шукають. Я недавно був в себе в районі і їхав в маршрутці, бачу, старенька бабушка, старенька, дуже мало її сили. І вона в маршрутку сумки дві заносить, в неї нема сили сумки занести. І цей шофер дивиться на неї. І люди, і я бачу, що ніхто не хоче допомогти цієї бабушки. І я, знаєте, я вискочив із маршрутки, мене така ревність взяла. І я взяв ці дві сумки, приніс неї, посадив цю бабушку, сів біля неї, кажу, вас любить крепко Бог. І я бачу, вона так стала плакати і дивиться на мене і каже, напевно, ти є близько з Богом. Да, кажу, я близько з Богом. І Бог хоче, щоб ви теж були близько з Богом. І 10 минут, коли я їхав, я старався розказати їй про Христа. І в маршрутці ця бабушка покаялася, слава Богу, дала обіцянку служити Богу. Щоби людина покаялася, то неї треба добро зробити. Як багато сьогодні є людей, які нуждаються у наших руках. Друзі, Бог вам дав руки. Ви дякуєте Богу за те, що Бог вам дав руки. Ви дякуєте Богу за те, що вам Бог дав ноги. Ви дякуєте Богу за те, що ви можете дихати. І я ніколи не дякував Богу, що я можу дихати. Но коли був такий час, де мені було тяжко дихати, температура була, чавило мене. І я лежав, і я молився, казав, Боже, в мене маленькі дітки. І якщо ти даш мені здоров'я, якщо я буду дихати, я буду тобі служити. Брати і сестри, друзі, всі, хто щиро любить Бога, я вас прошу примиритися з Богом у цей час, в який ви живете. Наше життя, воно таке коротеньке. Наше життя, воно таке, як знаєте, як маленька рисочка. І добре, коли людина у цьому життю вспіє саме головне примиритися із Богом і скуштувати, який добрий твій Бог. Друже дорогий, може, ти довший час приходиш у ці служіння, може, ти чуєш Слово Боже, Може, твого серця торкається Дух Святий, но ти ніколи не переживав лічну зустріч із Богом. Може, в твоєму життю сьогодні є проблеми, може, в твоєму життю сьогодні є горе. Може, ти сьогодні, як мама і тато, ти плачеш, ти переживаєш, як ти далі будеш жити. Може, ти сьогодні роботу втратив, втратила роботу, бізнес втратив. Но тебе любить Бог. Амінь. Він тебе любить. Він хоче, щоб ти зустрівся із Богом. Скуштуйте і побачите, як добрий Бог. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися. Я вас всіх попрошу встати. Друзі, давайте ми помолимося щиро, щоб Бог благословив нашу країну, щоб Бог благословив наші сім'ї і щоб Бог нам дав бажання в життю нашому зустрітися із нашим Богом і пережити лічну зустріч із Богом. Помолимося щиро. Боже наш,